П'ятниця, четверте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Майже шість мільйонів валюти готівкою, а також брендові коштовності знайшли вдома у хмельницьких посадовців працівники Державного бюро розслідувань. У незаконному збагаченні підозрюють керівницю обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина. Процесуальне керівництво розслідування здійснює Офіс Генпрокурора України.
Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів С Ш А у різних валютах. Син посадовиці обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. У керівниці МСЕК в робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів С Ш А, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовців працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів С Ш А, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші в квартирі практично в кожному куточку. Вони були у шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовців та відмивання ними грошей через різні бізнес-проєкти. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів С Ш А через вікно. Також правоохоронці виявили, що родині топ-чиновників належать чималі статки. Серед іншого, вони володіють тридцятьма об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ятьма елітними автівками, корпоративними правами на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже три тисячі метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже два мільйони триста тисяч доларів С Ш А. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі встановлюють низку інших посадовців, осіб та членів родини, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Вирішується питання щодо повідомлення чиновникам про підозри за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах.
З Бахмута і Києва, Чорноморська і Полтави. вісімнадцять вишиванок привезли в Хмельницький ліцей номер шість. Сорочка героя Назара Макаренка, ім'я якого присвоєно навчальному закладу, стала дев'ятнадцятою. В колекції жіночі і чоловічі вишиванки є й одна дитяча, кожна з оберегами у вигляді сердець. Хмельницький ліцей став єдиним в області учасником всеукраїнського туру «Вишиванка – оберіг для воїна». Стартував він у Тернополі за ініціативи дружини полеглого героя.
Війна зробила так, що страждають не тільки чоловіки, які захищають нашу українську землю, а й жінки долучаються і стають до лав Збройних сил України. Ну і дітки, які бачать все це очима, своїми очима, війну, ті страхи. І одна із Хмельниччини наша школа, яка долучилася до всеукраїнського туру.
Вишиванка Назара помандрує з іншими вишиванками, і про нього дізнається вся Україна. Велика шана та подяка батькам, те, що виховали такого мужнього та світлого сина.
Назар служив зі мною разом. Ми були в розвідвзводі, а в нас по нашій функції ми прикривали завжди саперів. Ті, хто зараз служать на даний час, від дітей постійно отримують посилки, малюнки. За цю акцію я, звичайно, чув, бо вона йшла з Тернопільщини, а ще в АТО я був в Тернопільській бригаді, дуже багато тернопільчан в мене в друзях, побратимів. І, звичайно, з дружиною передали Назару вишиванку ліцею.
Кабінети «Я ветеран» запрацювали у трьох громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. Зокрема, на вулицях Інститутській, вісімнадцять, Перемоги десять Б та Шевченка, дев'яносто дев'ять. Діють вони за принципом єдиного вікна. Наразі тут надають ветеранам дев'ять послуг. Зокрема, зі встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Фахівці також надають консультації щодо реінтеграції ветеранів у цивільному житті. Задля зручності на сайті управління праці та соцзахисту населення можна записатися онлайн. Освітяни Хмельницької громади почали приймати вітання з професійним святом, яке відзначатимуть у найближчу неділю. Напередодні у виставковій залі художньої школи нагороди отримали десять кращих педагогічних колективів. Серед них чотири садочки, стільки ж шкіл та два заклади профтехосвіти. Усі отримали сертифікати на придбання оргтехніки.
Наш колектив дуже активно приймає участь у різних конкурсах, у різних номінаціях. І цьогоріч вихователь Ференчук Олена Петрівна увійшла у п'ятдесят топ вихователів України. Ми є один із перших закладів, який відкрився під час повномасштабного вторгнення. І ми є команда.
Для того, щоб була життєдіяльність тієї чи іншої установи, це залежить не тільки від педагога, це залежить і від обслуговуючого персоналу, від адміністрації, тому що вони колективно, цілісно працюють для того, щоб школа, садочок, профтехосвіта, інші заклади освіти могли розвиватися і наповнюватися тим дитячим сміхом, який ми маємо. Тому сьогодні ми будемо відзначати десять кращих колективів.
Ми маємо виховувати дійсно українського героя, українського воїна, українського бізнесмена, українського управлінця, той, який буде будувати нову Україну. Я щиро вірю, що ми з вами так і будемо працювати. Я вас щиро вітаю з Днем працівників освіти. Я завжди кажу про те, що для нас це особливий день, для мене це особливий день. Ну і щиро вірю, що нам обов'язково вдасться. Ми не будемо збавляти оберти, ми ніколи з вами не будемо опускати руки.
Студенти п'яти місцевих вишів допоможуть розробити другий план дій для Хмельницького в рамках реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Сьогодні молодь зібрали у міській раді, аби почути їхні ідеї щодо розвитку міста. Серед запропонованих створення облікової системи, де мешканці певного мікрорайону шляхом голосування зможуть обирати найбільш актуальну проблему і вимагатимуть від влади її вирішення.
Ми прийшли, можна сказати, зі своєю ідеєю. Якраз в нас така маленька облікова система буде, ну, не маленька, ладно, під Хмельницький, де люди якраз можуть заходити, виносити на голосування певні, можна сказати, проблеми міста, певного району. Вони будуть закріплюватися під певний район і, условно, там в кінці тижня найпопулярніші будуть виноситися на загальне голосування там міської ради. Тобто це все можна проговорити, посидіти, подумати, але, в принципі, я вважаю, що запровадження цієї системи має е, якось вплинути більше, можна сказати, не, не те, що молоді, а загалом всім людям а якось стати більш ближчою до міської ради, а міській раді відчути ближче проблеми спільноти.
Це можуть бути якісь сервіси, чи це можуть бути якісь курси, які роблять більш комфортнішим життя наших жителів, чи, наприклад, роблять комфортнішим надання послуг, і знову ж таки ми повертаємось до комфорту наших жителів. Тобто, як нам зробити наші сервіси, роботу міської ради кращою, прозорішою, відкритішою? От зараз ми будемо спільно робити такий мозковий штурм разом з представниками навчальних закладів нашої громади. Далі ми оцінимо ідеї, тобто можуть бути абсолютно нереалістичні ідеї, ми їх одразу відкинемо, а які будуть, в принципі, виконувані, ми попросимо їх трохи доопрацювати і за тиждень презентувати.
Фінальний концерт проекту «Поза часом» відбувся у Хмельницькому у новобудові музейного комплексу історії та культури міста. Камерний оркестр обласної філармонії виконав класичні твори композиторів Анатолія Кос-Анатольського та Ігоря Шамо. До них долучилися запрошені солісти з Києва та Львова – Івана Гето, Дмитро Кузьмін та Ігор Саєнко. Музику поєднали із поезією, хореографією та фешн-показом місцевих брендів. Головний меседж перформансу – мистецтво на часі, Україна на часі.
Такий музичний перформанс, він присвячений академічній музиці. Хотіли показати композиторів двадцятого століття, які писали не тільки гарні пісні, які стали хітами, от, а ще й творили класичну академічну музику. В перформансі беруть участь солісти Broadway Dance Academy, також задіяні моделі, які представлять колекції. Воно якби стане таким діалогом між нами, ну, нами, людьми, які живуть в двадцять першому столітті, і композиторами, які написали музику і цю музику ще слухали в минулому столітті. Тому ми хотіли такий місточок прокласти, що нам це сьогодні теж цікаво, як і тоді. Це такий якби завершаючий перформанс з усього циклу, які відбулися от протягом вересня місяця.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!